Чого ж такі дорогі ці всі лінзовані у нас оці всі, що є там по одной-дві штучки лампочки? Чого так дорого? Чи оці магнітоли на Windows, на Android з виїзним екраном? А, кстати, ще ж є ось лампочки, теж іменно ледовські, H чотири цокор. Чого вони не з якихось там самих дешевих? Та все дуже просто, тому що ці всі лампочки по одній-дві штучки замовлялись напряму зразу з завода в Китаї. Іменно я хотів під свій бренд. Просто поки, на жаль, це не виходить. Це тестові варіанти, що вони присилали і замовляли все, щоб була якість, щоб була потужність. Тут а там на деяких лінзи дуже гарні, на деяких діоди теж непогані, що не із самого там бюджетного, самого дешевенького, те саме з магнітолами. Тому ось отака і ціна. Ну, вони, в принципі, не сказати, що там прям вони в своєму класі, якби коштують плюс-мінус як остальні, ну, трошки дешевше, але вони дійсно того вартують.